Ми маємо розуміти, що, ну, напевно, я так думаю, що все ж таки Трамп і його адміністрація, вони мають якусь самоповагу і мають розуміння того, що їх просто розводять уже вкотре після Аляски, після всіх цих інших попередніх розмов, коли кожен раз їм заявляють, що да-да-да, ми готові домовлятися, ми готові обговорювати, ми налаштовані конструктивно. Потім, коли справа доходить до конкретики, виявляється, що вони не готові, вони не збираються поступатися по жодному пункту, вони ставлять абсолютно нереалістичні максималістські вимоги і фактично зривають будь-які перемовини. І, ну, звичайно, є завжди спокуса зробити крайніми українців, сказати, що це українці винні, тому що українці, бачите, вони тут сміють хотіти жити, і як це так взагалі, що от ви тут ще щось там намагаєтесь. А є така, на жаль, спокуса, і такий ризик теж є. Але все ж таки мені здається, що є і певні конструктивні сили, зокрема і в нинішній американській адміністрації, які прекрасно розуміють, в яку гру грає Росія. І я все ж таки думаю, що цей ліміт оцих от маневрів шулерських від Путіна, він не безкінечний. Рано чи пізно все одно він завершиться. І все ж таки американській адміністрації доведеться приймати ту реальність, яка є, що Росія – це стратегічна загроза, стратегічна загроза для Заходу, стратегічна загроза світовому порядку. Вони не збираються завершувати війну на сьогоднішній день. І для того, щоб вони завершили війну, чи війна завершилась, треба посилювати тиск на Росію, перш за все, допомогою Україні і максимально жорсткими санкціями проти Росії, перш за все проти її енергоносіїв, таким чином заблокувавши основний доступ грошей в російську економіку, яка, власне, ще все, що дозволяє їй проводити війну.